Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми поговоримо про монету 2 копійки 2008 року. Після перегляду даного відео ви будете знати все про цю монету, зокрема особливості аверса, реверса, який штамп існує в даної монети, і основне, яка її ціна і чи треба відкладати її собі в колекцію. Розпочнемо з того, що монета номіналом 2 копійки 2008 року – це є обігова монета України, що виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі. Що ж до технічних характеристик, то вага монети складає 1,7 грама, діаметр 18,3 мм. Що ж до гурта, то він є гладким. Якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існує лише один штамп – це штамп 1ДА. Після того, як ми побачили, що монета має один штамп, можемо відразу говорити по її ціну, якщо йти по-простому. Але ж ми, як завжди, охарактеризуємо аверс, адже він існує штамп перший, реверс штамп ДА і розповім про всі особливості даної монети. Після того, як дамо характеристику цих двох сторін, скажу вам по ціні монети. Що ж до аверса, штампу першого в 2 копійок 2008 року він характеризується таким чином. Ми бачимо, що тризубець здавлений, щит є випуклий, напис України наближена до тризубця віддалена від канту монети. Що ж до дати 2008, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Збоку присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться в одній площині. Якщо ми подивимось, то розмір зображення він є збільшеним. Саме такі особливості має штамп перший по аверсу даної монети. Коли визначили аверс, переходимо до визначення реверсу монети. Щоб визначити реверс монети, ми звертаємо на те, що вінок він великий, кант він вузький. Що ж до грон номер 4 та 5, ми бачимо, що тут знаходиться по 4 ягоди. Саме це є основна відмінність, що відрізняє штамп ДА від інших штампів. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 2 копійок 2008 року, штамп 1ДА. Чому ми не говоримо про гурт монети? Монети гурт є гладким, тому ми на нього увагу не звертаємо, адже він ніяк не вплине на цінність даної монети. І коли ми визначили, що 2 копійки 2008 року зі штампом 1ДА, ми можемо поговорити по ціні. Ціна монет на даний час, яка виготовлена із нержавіючої сталі, має звичайний обіговий стан, складає 30 копійок за один екземпляр. Дорого будуть коштувати монети, що мають стан банківський. Що ж до банківського стану, то 2 копійки 2008 року вже фасувалися у роли, випускалися Національним банком по 50 монет. Якщо буде монета з ролу, то ціна буде від 2 до 3 гривень за один екземпляр. Більшої цінності монета немає. Дорого можуть коштувати монети, які будуть виготовлені з іншого металу, тобто якщо звичайний є магнітний, то ми шукаємо, яка буде до магніта не прилипати.
Монети, які мають відношення аверсу до реверсу з поворотом більше ніж на 30 градусів при повороті. Якщо поворот на 30, ціна приблизно від 100 гривень. Якщо поворот на 90, ціна від 250 до 300, якщо поворот на 180, від 700 до 1000 гривень буде коштувати саме така монета. Якщо переглянемо проходні аукціони, монет такі можна зустріти, але їх небагато, тому обов'язково це перевіряємо. Що ж до гурта, особливостей немає, ну і ще на колір перевіряємо дану монету. Звичайні монети вони сірого кольору, якщо ви побачите, що вона може бути жовтого чи, можливо, світло-сірого, то знайте, це буде інший метал, може бути латунь, може бути алюмінієва бронза. Але такі монети на моєму опиті не зустрічалися. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп 2 копійок 2008 року, штамп 1ДА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати всі монети України, щоб розуміти, які монети треба відкласти все в колекцію, а які можна залишити у копілці. Тож, на всього найкращого.